Війна вносить корективи і у молодіжну роботу на сьогоднішній день, окрім організації волонтерської діяльності та надання гуманітарної допомоги, не менш важливим напрямком роботи молодіжних організацій є напрямок інтеграції та адаптації молоді в приймаючих громадах Дніпропетровської області. Таким чином, протягом серпня-грудня буде реалізований цілий ряд проєктів. Перше розширення можливостей та посилення спроможності внутрішньопереміщених осіб, що передбачає проведення активностей спільно з координаційною радою з питань внутрішньопереміщених осіб у залученні молоді з числа ВПО до вирішення проблемних питань пов'язаних з реалізацією їхніх прав, розширенням адвокаційних можливостей, створенням планів інтеграції шляхом живого спілкування молоді з представниками влади. Даний проект триватиме до кінця серпня. 2022 року також до кінця серпня буде реалізовано проект сприяння працевлаштуванню молоді з числа ВПО, що передбачає проведення чотирьох інтерактивних занять та підсумкового форуму до дня молоді, де молоді люди зможуть отримати як теоретичні, так і практичні навички влаштування своєї кар'єри, поспілкуватися вживу з підприємцями та роботодавцями на хвилюючі їх теми. З Серпня до грудня 2022 року функціонуватиме осередок «Вільнохаб» в рамках програми Мріємо та діємо, де щомісяця буде проведено 15 заходів з неформальної освіти, з психосоціальної підтримки з інтеграції та адаптації молоді, в тому числі молоді ВПО, віком від 10 до 35 років. До кінця цього року спільно з благодійним фондом Живе серце буде реалізовано проект арт-терапії для дітей та підлітків з числа ВПО з метою гармонізації психоемоційного стану дітей та підлітків віком від 6 до 18 років. Загалом за цим проектом буде реалізовано 80 занять безкоштовних занять з арт-терапії за, для допомоги цій категорії, подолання травм, які в них виникли внаслідок воєнних дій, полегшення їхньої інтеграції. Та адаптації в приймаючих громадах Дніпропетровської області. Даний проєкт реалізується в рамках програми Єднання заради дії також восени пройде одноденна волонтерська резиденція, це онлайн офлайн захід для підтримки ментального здоров'я волонтерів та попередження емоційного вигорання молоді віком від 14 до 20 років. Про програмою даного проекту передбачен нетворкінг спілкування між волонтерами, обмін контактами, заведення нових знайомств. а Також, звісно, консультації професійних психологів для попередження вигорання в волонтерстві молодих людей. Проєкт проваджуватиметься в межах гуманітарного реагування в рамках проєкту банки ідеї 2.0 молоді, що реалізується молодь двіж центром у співпраці з фондом ООН у галузі народонаселення. Територіально дані заходи проходитимуть у місті Кам'янське на базі комунальної установи Центр молодіжних ініціатив Кам'янської міської ради, але, звісно, молодь із інших громад також зможе до них долучатися до того, ж, частина з цих заходів буде проведена онлайн. І більш детальну інформацію вже по анонсам, по датам, по заходам ви зможете знайти на сторінках молодіжних організацій Дніпропетровської області. Ну, напрямки максимально ми брали так широкі, скажімо так. Тобто тут і спілкування з владою. Да, тобто для тих, хто хоче, можливо, навіть себе бачив в політиці, да, і хоче переїхавши да, в нові громади, от не втрачати у цього якогось активізму, да, контакту з владою і так далі. Також це для підприємців також створювали, щоб вони могли спілкуватися. З ними можливо, де да, знаходити собі нові роботу, нові контакти і так далі. Ми також розуміємо, що зараз не дуже багато розважальних заходів для молоді, да, але дитинство у дітей ми забирати також не можемо. Тому от якраз проект з арт-терапії буде направлений на те, щоб ну на по суті на організацію змістовного досвілля для дітей, які переїхали в громади в наші громади. Ну, взагалі хочу сказати, що молодіжні організації, от вони якось, в принципі, і до початку воєнних дій, вони так непогано між собою контактували. І коли вони переїжджають да, вже в громади нашої області, то майже одразу всі знаходять, ну, там, молодіжні ради, спілкуються там з центрами, з молодіжними радами і так далі. То звісно, вже звертаються і, і спілкуються вже, і співпрацюють. І деякі проекти навіть ми реалізовуємо сумісно з організаціями, які до нас приїхали. Ну от якраз деякі з них ми прописували, зважаючи на те. Що ну вони як внутрішньопереміщені осіби їм особи їм краще, скажімо так, видніше, що потрібно внутрішньопереміщеним особам? Ми вже зі своєї сторони також шукали під це якісь ресурси, грантові проекти і так далі. Ну, нас принаймні, це переважно, Це Донецька-Луганська область. Ну, територіально, да, це місто Кам'янське, але знову ж таки, якщо такий запит буде і в інших громадах, да, то ми вже можемо поділитися досвідом, скажімо так, і поспілкуватися. Територіально вони проходитимуть да, на базі молодіжного центру сторінки центру молодіжних ініціатив, Фейсбук, Інстаграм. Там вся інформація. Ну також будемо, звісно, поширювати і на інші молодіжні організації, щоб вони поширювали цю інформацію. Але, от вся інформація, якщо так концентровано, то вона буде викладатися саме там.